Всім бажаю гарного дня. Тема уроку «Умови плавання тіл, розв'язування задач». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Чому сталевий цвях тоне у воді, а корабль, корпус якого виготовлений зі сталі, плаває? Чому повітряні кулі називають апаратами, що легші за повітря? Від чого залежить здатність тіла плавати? На ті та інші питання ми якраз із вами і дамо відповідь сьогодні. Давайте подивимося відео, буде дослід номер 1.
Візьмемо невеличку посудину з водою та декілька суцільних кульок, виготовлених із різних матеріалів. Будемо по черзі занурювати тіла у воду, а потім відпускати їх без початкової швидкості. На досліді ми спостерігаємо різну поведінку куль. Варіант перший. Занурення. Тіло починає тонути і врешті опускається на дно посудини. З'ясуємо, чому це відбувається.
Отже, перше розглянемо занурення. Зрозуміло, що на початку руху на тіло діють дві сили – сила тяжіння і сила Архимеда. Ну, ми знаємо, чому дорівнює сили тяжіння. Масу помножити треба на прискорення вільного падіння. І масу тіла ми можемо розписати через густину та об'єм. Тобто F тяжіння буде дорівнювати ρ тіла на об'єм тіла і на прискорення вільного падіння. І означення сили Архимеда ми теж знаємо, формулу сили Архимеда, що це добуток густини рідини на прискорення вільного падіння і на об'єм тіла. Тіло занурюється, а це означає, що сила тяжіння буде переважати силу Архимеда. Відповідно, і густина тіла буде більшою за густину рідини. Будь ласка, це собі врахуйте. І давайте запишемо цю умову, коли у нас тіло занурюється, коли відбувається занурення. Це обов'язково треба записати. Тіло тоне в рідині або газі, якщо густина тіла є більшою за густину рідини або газу. І запишіть собі дві такі умови, що сила тяжіння більша за силу Архимеда, а густина тіла, ро тіла більша за густину рідини. Слідуючий випадок, коли у нас плавання відбувається всередині рідини.
Давайте подивимося цей випадок.
Варіант другий. Плавання всередині рідини. Тіло не тоне і не спливає, а залишається плавати в товщі рідини, займаючи при цьому абсолютно байдуже положення.
У нас варіант плавання всередині рідини. Зрозуміло, що одна із головних умов, що сила тяжіння повинна дорівнювати силі Архимеда. Обов'язково собі це запишіть. Тіло плаває в товщі рідини або газу, якщо густина тіла дорівнює густині рідини або газу. Тобто F тяжіння дорівнює F Архимеда, силі Архимеда, відповідно, густина тіла дорівнює густині рідини. Тоді у нас буде тіло плавати всередині рідини. І слідуючий варіант – спливання.
Варіант третій. Спливання. Тіло починає спливати і врешті зупиняється на поверхні рідини, занурившись у рідину частково.
І так, третій випадок – це спливання. Будь ласка, запишіть собі, тіло спливає в рідині чи газі, або плаває на поверхні рідини, якщо густина тіла є меншою, ніж густина рідини або газу. Аналогічні міркування, якщо сила тяжіння менша за силу Архимеда, у нас тіло спливає, і, відповідно, густина тіла буде меншою за густину рідини. Будь ласка, цю умову теж собі запишіть. Давайте подивимося декілька відео.
Тіла мешканців морів і річок містять у своєму складі багато води, тому їхня середня густина близька до густини води. Щоб вільно рухатися в рідині, вони мають керувати середньою густиною свого тіла. Для цього водні мешканці використовують різні прийоми. Наведемо деякі приклади. У риб із плавальним міхуром таке керування відбувається за рахунок зміни об'єму міхура. Молюск наутилус, який живе в тропічних морях, може швидко спливати і знову опускатися на дно завдяки тому, що здатний змінювати об'єм внутрішніх порожнин у своєму організмі. Молюск живе в закрученій спіралі мушлі. Поширений у Європі водяний павук несе із собою в глибину повітряну оболонку на черевці. Саме вона дає йому запас плавучості і допомагає повернутися на поверхню.
На даному відео видно, що на корабель у воді діє сила Архімеда. Вона напрямлена протилежно до сили тяжіння та рівна вазі рідини, яку витісняє корабель. Дійсно, густина сталі більша за густину води. Але сталь не сама витісняє воду. Всередині корабля знаходиться повітря. Якщо ми розділимо вагу корабля на його об'єм, то отримана загальна густина буде менша за густину води. Сила Архімеда рівна вазі рідини, яку витісняє занурена частина корабля, а також рівна силі тяжіння, яка діє на судно. Корабель плаває. Трюм корабля складається з водонепроникних перетинок. Якщо в один відсік попаде вода, то корабель осяде, але не потоне, так як перетинки між відсіками не пропускають воду в інші відсіки. Титаніку не повезло. Як ви можете бачити, айсберг зачепив корабель вздовж корпусу. В повітрі нагадує плавання підводного човна під водою. Діло в тому, що на кулю діє виштовхувальна
Зараз ще раз.
Політ повітряної кулі у повітрі нагадує плавання підводного човна під водою. Діло в тому, що на кулю діє виштовхувальна сила, її ще називають силою Архімеда. Середня густина повітря в кулі менша від густини повітря, тому сила Архімеда більша за силу тяжіння, і куля піднімається доверху.
Переходимо до розв'язування задач. Будь ласка, переписуємо умову. Деяке тіло має вагу повітря 380 ньютон і об'єм 0,45 метра кубічних. Плаває це тіло у воді чи тоне? Давайте розбиратися. Так. І так, пишемо коротку умову. Вага у нас дорівнює 380 ньютон. Об'єм 0,45 метра кубічних. Далі давайте запишемо густину води 1000 кг на метр кубічний. Нас запитують, плаває це тіло у воді чи ні, чи тоне. І прискорення вільного падіння, відповідно, 10 ньютон на кілограм. І нам треба якраз перевірити умови плавання.
Можна намалювати свій малюночок, вказати, що вгору виштовхувальна сила – це сила Архимеда у нас діє вгору, а сила тяжіння тягне вниз. Ну і відповідно зрозуміло, що сила тяжіння дорівнює вазі. І дорівнює 380 ньютон, можемо це записати. Далі пишемо, записуємо формулу сили Архимеда. F Архимеда дорівнює добутку, в даному випадку густини води, помножити на прискорення вільного падіння і помножити на об'єм цього тіла. Відповідно, можна підставити і знайти оцю силу Архимеда і подивитися відносно сили тяжіння, що у нас відбувається на більше, менше або дорівнює. Давайте підставимо, бачимо, що у нас 1003 кг на метр кубічний треба помножити на 10 ньютон на кілограм, помножити на 0,45 тисячних метра кубічних. Буде у нас дорівнювати це 450 ньютон, тобто сила Архимеда дорівнює 450 ньютон. Ви бачите, що сила тяжіння у нас 380 ньютон. Відповідно, сила Архимеда буде більшою за силу тяжіння. Ну і відповідь: тіло спливає у воді, потім плаває, частково занурившись у воду. Будь ласка, записуємо. А ми переходимо до задачі номер 2. Чому дорівнює об'єм тіла, якщо під час повного занурення його у воду на нього діє сила Архимеда 500 ньютон? Давайте запишемо, що у нас є. В коротку мову сила Архимеда у нас дорівнює 500 ньютон, густина води 1000 кг на метр кубічний, прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм, і нам треба знайти об'єм тіла. Звідки ми будемо шукати об'єм тіла? Звичайно, використовувати будемо формулу Архимеда, закон Архимеда. Пишемо: сила Архимеда дорівнює густині води помножити на прискорення вільного падіння і помножити на об'єм РЖВ. З цієї формули треба знайти об'єм тіла. Ми відправляємо густину і прискорення вільного падіння в знаменник через дорівнює. І у нас буде об'єм тіла дорівнювати силу Архимеда. Треба поділити на добуток густини на прискорення вільного падіння. Все залишилось підставити. 500 ньютон – це у нас сила Архимеда. Ділимо риска дробу на добуток 1000 кг на метр кубічний, густина води, помножити на прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І у нас виходить, що об'єм тіла буде дорівнювати 0,05 метра кубічних. Будь ласка, запишіть собі це у відповідь.
Слідуюча задача номер 3. Яку силу необхідно прикласти до шматка міді об'ємом 30 см кубічних, щоб утримати його у воді? Важлива задача, треба розібратися. І так, об'єм міді у нас 30 см кубічних. Далі густину води, знову таки з таблички беремо, це 1000 кг на метр кубічний. Густину води треба вивчити на пам'ять. Густина міді можна подивитися в табличці, це 8900 кг на метр кубічний. Прискорення вільного падіння у нас дорівнює 10 ньютон на кілограм. І нам треба дізнатися, яку силу необхідно прикласти до шматка міді, щоб це тіло якраз утримувалось у воді. Ну, перше, це потрібно в систему Сі перевести 30 см кубічних. Уже багато разів про це говорили і робили. Треба, ну, можна таким способом розписати сантиметр кубічних як сантиметр, 1 см на 1 см і ще раз на 1 см помножити. І перевести ці сантиметри в метри відповідні. Ну і ви бачите, у вас отримається 0, бачите, от давайте це ще раз разом повторимо. Тут десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні. Тобто у вас буде 0,3 стотисячних метра кубічних. Далі запишемо умову, при якій тіло буде занурене у нас. Повинна бути сила Архимеда, плюс та сила, з якою ми будемо утримувати цей шматок, дорівнювати силі тяжіння. І давайте знайдемо цю силу. Просто треба перенести силу Архимеда для мене в правий бік. У нас буде оця сила, яку додатково треба прикласти, щоб тіло було занурено у воді, буде дорівнювати F тяжіння мінус F Архимеда, тобто сила тяжіння мінус силу Архимеда. F тяжіння у нас дорівнює МЖ, це ми знаємо, вже записували. Відповідно, для міді це буде, ну, масу можемо розписати як густину міді помножити на об'єм міді і помножити на прискорення вільного падіння. І сила Архимеда у нас дорівнює РЖВ, густину води множимо на прискорення вільного падіння і множимо на об'єм міді у цієї зануреної частини. І давайте знайдемо з вами силу тяжіння. 8900 кг на метр кубічний, густину міді множимо на 0,100 тисячних, 300 тисячних, вибачте, метра кубічних і на 10 ньютон на кілограм. Ще раз повторюю, це у нас десяті, соті, тисячні, десятитисячні, а це 100 тисячні, 300 І множимо на 10 ньютон на кілограм, у нас отримується 2,67 ньютон. Давайте знайдемо силу Архимеда, вона дорівнює 1000 кг на метр кубічний, це густина води, помножити на прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм і помножити на 0,300 метра кубічних. І отримуємо відповідь 0,3 ньютона. І оцю додаткову силу знаходимо з цієї різниці. Відповідно, ми ж тут записали цю умову. 2,67 ньютон, віднімаємо 0,3 ньютона. Маємо відповідь 2,37 ньютона. Тобто потрібно прикласти силу 2,37 ньютона. Будь ласка, собі це запишіть. Домашнє завдання треба працювати. Параграф 28. Будь ласка, вчимо означення. Оці умови обов'язково записати і обов'язково вивчити умови плавання тіл. Ну і, як завжди, виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.